Гарні козаки, правда? А їх ціна ще краща. Додивіться відео до кінця, впевнений, будете здивовані. Лот цей називається «Статуетко військо троянців». Ну і кого, можливо, здивує, що троянці такі на вигляд, то це по Енеїді Котляревського, ну, якщо хто не знав. Планувалося завершення цих торгів по цьому лоту вчора на 21 годину. Я почав слідкувати за ними трішки раніше. Ну, а як знаєте, на Віоліті працює така фішка, як антиснайпер. Тобто, якщо в останні 5 хвилин перед завершенням торгів робиться ставка, то торги автоматично продовжуються ще на 5 хвилин. Ну і так, поки не буде ставок. В підсумку <laughs> я заснув десь близько пів дванадцятої, а торги продовжувалися. І представте, на лот було 442 ставки. Торги закінчилися у 2 годині 18 хвилин. І фінальна ставка цих козаків, фінальна ціна 50 тисяч і 35 гривнів. Ось так.